В багатьох країнах, де живуть кримські татари, свою діяльність здійснюють кримсько-татарські організації, громади. І особливо в тих країнах, де кількість кримських татар є значною – Туреччина, Румунія, але й в європейських країнах. От зараз на вісімдесяті роковини депортації кримськотатарського народу дуже багато буде проведено меморіальних заходів, куди запрошуються місцеві політики. Взагалі наші активісти по всіх країнах дуже тісно працюють з е, парламентарями цих країн. І завдяки цьому після визнання депортації кримськотатарського народу у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році геноцидом вже три країни приєдналися. Це Латвія, Литва і Канада. І це багато в тому, що працюють наші активісти по різних країнах, працюють разом з українською громадою великою. Кримські татари, які розкидані по всьому світові, їх не так багато, але доля їх була така трагічна, що вони є в дуже багатьох країнах. Хай там буквально по сто, двісті, по тисячі людей в європейських країнах, в Америці, в Канаді. Вони намагаються підтримувати і один з одним зв'язки всередині тієї країни, де вони знаходяться, і зрозуміло, що з Кримом, з народом, з Меджлісом кримськотатарського народу, і вони намагаються об'єднатися в межах Всесвітнього конгресу кримських татар. У нас дуже велика така, велике тяжіння до е, того, щоб бути, е, відчувати себе частиною кримсько-татарської єдності. І це в якійсь мірі, можливо, допомагає нам утримуватися від тих е, асиміляційних інших процесів. Але тут всі розуміють, що найголовне – це можливості для розвитку на своїй землі в Криму. І тому всі очікують, коли знову буде можливість спілкуватися безпосередньо з Кримом, з народом, з родичами. Це дуже важливо. Всі очікують звільнення Криму і намагаються допомогти звільнити Крим.